Сама гра мені підсказала, що мій сектор B2B. І всі ці знання, всі ці навчання, які я проходила, які маю, вони більш будуть корисними для точно цього сектору. І тепер я знаю, де більше мені шукати своїх клієнтів. І треба буде пропрацювати справді LinkedIn, який я закинула давним-давно. Але зараз є вже напрямок, куди рухатися. І буду вдячна за допомогу там трошечки прикрасити і оформити цей профіль. А підкреслила, що мені буде потрібно поєднати напрямок метафізики, тобто цього глибинного знання для бізнесу, який допоможе бізнесам підсвічувати сліпі зони і напрямки, де можуть бути проблеми, і як їх скасувати, от, і в якому напрямку рухатися, щоб добиратися найкоротшим шляхом до грошей. От, тому що це моя тема і по даті народження також. Тому я би з задоволенням пропонувала це. Ще б поєднала би це, ну так все ж таки, інженер, забути інженер по автоматизації, я б ще додала автоматизації до цього, щоб більше розвиватися в цьому і бізнесу, і, ну, взагалі сумісно.
Мгм.
Ну і дуже дякую за цю зустріч, тому що є бажання рухатися і розвиватися, і проявлятися, тому що я не проявляюсь, тому що є якісь давні блоки, які ти мені підсвітила, вже на ти переходжу.
Ну, це правда, ми є на ти.
<laughs> Да. От, і вони, мабуть, з дитинства, але ця енергія дуже міцна, сильна, і вона рухає вперед. І таким чином людина досягає того, про що мріяла. Я думаю, що це важливо для кожного з нас. Робити те, що деколи буває страшно, але те, що нам дає багато сил і результату.
Мгм.